Привіт! Зараз розповім про настільну гру «Крапки». Це локалізація настільної гри Spots від видавництва Ігромаг. І це в нас така дуже приємна сімейна настільна гра, де ви будете жбурляти кубики, розміщувати їх на своїх песиках для того, щоб закрити. І тут є такий момент push your luck, тобто механіки з перевіркою своєї вдачі, коли ви будете вибирати, чи продовжувати жбурляти кубики для того, щоб мати надію, що у вас більше всього закриється, але при цьому боятися, що все згорить, або потихеньку рухатися до перемоги. Давайте я вам покажу правила цієї гри, поділюся своїм враженням про її компоненти, а потім просто своїм враженням від геймплею. Поїхали! І цей огляд виходить за підтримки видавництва Ігромаг. І Ігромаг – це не тільки видавництво настільних ігор, і вони видали цю гру, а ще й магазин, де ви можете придбати, крім цієї гри, ще купу різноманітних настолок. І за промокодом TheDrotUA10, який ви зможете знайти в описі до цього відео, ви також отримаєте знижку у 10% і зможете собі дешевше купити настільну гру. Тепер до правил. Це в нас розклад гри на двох гравців. В центрі викладаються 6 можливих дій, і голос, і переворот завжди повторюються, а ось ці просто по одній кожного кольору вибираються, але базовий набір в нас ось такий. Також кожен отримує свій власний цей майданчик, дві картки сірої сторони гри, кидаєте кубики, розміщуєте і отримуєте один смаколик. І ви готові починати. Ви в цій грі кидаєте кубики, і як бачите, є крапки на ваших песиках і на кубиках. І якщо ваші крапки на кубиках співпадають з тими, що на песиках, ви їх закриваєте. Коли ви повністю закриєте картку, ви можете її перегорнути. Якщо ви перегорнете 6 карток, ви виграєте в партії. Якщо вам нема де розмістити кубика, ви розміщуєте його на майданчику. Якщо на майданчику більше ніж 7 крапок, ви зазнаєте невдачі, всі кубики з майданчику і з ваших карток прибираються. Як же відбувається гра? Ви в свій хід вибираєте, яку з дій хочете зробити, вказаних тут, і робите те, що на ній написано. Потім ви її перегортаєте і ходить наступний гравець. При цьому, якщо залишиться тільки одна дія, то на неї викладається смаколик і всі дії оновлюються. Ви можете використати свій хід для того, щоб заскорити, тобто зняти, якщо є всі кубики на картці, її перегорнути і отримати нову картку. Також у вас є смаколики, які дозволять вам перекинути усі кубики, що ви тільки що кинули. Не більше, ніж менше, тільки тільки що. Перший ходить той, в кого більше крапочок на кубику. І давайте подивимося, які в нас тут є дії. Голос. Якщо у вас менше 6 карт песиків, оцих, витягніть верхню карту з колоди, додайте її до своїх, а потім киньте один кубик. Просити. Візьміть один смаколик і потім візьміть один смаколик за кожен символ з лапкою на своїх картах песиків. Більш складні картки дають вам такі символи песиків, і ці символи використовуєте для різних дій. В цьому випадку, щоб отримати смаколики. Бігти. Киньте 3 кубики, і потім ви можете кинути один кубик, і цей ви можете хід повторювати. Тобто ви його кинули, кудись розмістили, і потім знову ви вибираєте кинути кубика. Далі. Перекиньте всі Закопані в вашому садочку кубики на свої карти та розкладіть їх. Тобто ви перекидаєте кубики, що у вас тут лежать, і розміщуєте їх. І потім можете кинути один кубик додатково, якщо хочете. Це ось обов'язкова дія. Гуляти, ви кидаєте два кубики, а потім можете кинути ще один. І апорт ви кидаєте 8 кубиків і вибираєте число серед тих, що випали, і розміщуєте всі кубики з цим числом. Це прикольно. А решту скидайте. При цьому в свій хід, якщо ви закриєте усі картки з песиками в себе кубиками, вони автоматично зараховуються. Тобто вам не потрібно витрачати на це хід. Це ризикований шлях, тому що ви ж можете згоріти, тобто зазнати невдачі, якщо багато разів будете закопувати кубики собі сюди. І тому ви вибираєте, як ви хочете грати, або повільно і скорити цих песиків потрошку, або намагаєтеся якось, знаєте, зігратися більш агресивно. Але є шанс завдати більше невдачі. І давайте я пограю трішки, покажу, як ця гра грається, щоб ви більше зрозуміли, як це відбувається. Ось я ходжу, і я роблю дію голос. Я беру собі карту песиків і кидаю кубик. Кину кубик, в мене 2, я його сюди розміщую, зазнаю невдачі, вони прибираються. Це в мене пустий двір. Ходить цей гравець, він бере дію просити, бере один смаколик, а потім ще по одному смаколику за кожен символ. Символів нема, просто отримав один смаколик. Я ходжу, я роблю дію ось цю, киньте 3 кубики. Я кидаю 3 кубики. 2 нема куди засунути, 3 сюди, 5 сюди. І після цього можу кинути ще один кубик скільки завгодно разів. Кидаю один кубик, 6. Розмістив. Ще раз кидаю кубик. 6. Перекидую за смаколик. 3. Нема куди розмістити, закопую сюди і можу знову кидати, але не хочу, так залишаю. Суперник мій ходить і бере дію ось цю гуляти. Кидає 2 кубики. 6 і 4. Він розміщує 4. Напевно, він перекине ці два кубики. 5 і 2. Він розміщує і 5, і 2, і потім можна кинути один кубик. Він кидає один кубик, 4 і розміщує. Моя дія. Я роблю дію переворот. Перекиньте всі закопані кубики. Я перекидаю і покладіть їх. Розміщу тут 5, 2 закопу, і потім можете кинути один. Я кидаю 1. Це 4. Я розміщу 4 сюди. Ось так. Мій суперник ходить, сюди не викладає нічого, тому що він собі її зараховує і за це отримує нову картку з моною. Так от в нього мона лежить. В мій хід я ось думаю, можу кинути кубики. Так, я роблю оцю дію. Хочу ризиковано грати. На цю дію викладається смаколик. А я роблю дію просити, беру один смаколик і ще один за лапку. Походив, мій суперник ходить, бере також собі, кидає 3 кубика. 6, 4, 3. Ой-ой-ой, він перекидає за смаколик. 6, 3, 1. 1 розмістив, 3 розмістив, 6 закопав, все згоріло.
Так, я ризиковано граю. Я беру собі ще одну картку. Тут дінь-дон. І потім киньте один кубик. Я кидаю один кубик. 4. Розмістив ось тут. Блін, вже дві картки, можна буде закривати. Суперник ходить, робить дію ось цю. Киньте 8 кубиків і отримає смаколик за те, що взяв собі цю дію. 8 кубиків кидає. Обирає собі якусь цифру. Ось дві двійки він обирає і собі їх розміщує. Всі інші кубики скидаються. Я свій хід скорю просто ці дві картки. Мадами Герда і Вжик заскорилися і отримують за це дві нові картки. І так ми і продовжуємо грати. Насправді дуже проста гра. Ви просто робите дію, робите те, що на ній написано. За смаколики можете перекинути те, що ви тільки що кинули, розміщити кубики в себе на своїх милих песиках. А якщо у вас забагато крапок, то ви все скидаєте з ваших сірих карток. І намагаєтеся якомога швидше заскорити собі саме сині картки. І цікаво, що ці смаколики, їх обмежена кількість, тому що у цих дій дуже багато ще є різноманіття. Тобто тут велика регравальність в цій грі, і тут є дії, які набагато дій більше вам можуть дати смаколиків, і навіть якісь дії, які можуть завадити вашим суперникам. Тобто реально по-різному буде сприйматися ця гра від різного набору цих дій. Але при цьому вона все ще залишається дуже простою, цікавою і привабливою. Тепер до компонентів. По компонентам це просто неймовірна гра. Коробка повністю забита компонентами. Тут купа оцих от дуже щільних картонних плашок, які могли б насправді бути просто картками, але ні, ми замість карток використовуємо повноцінні оці штуки. Тут купа кубиків, і при цьому, якщо ви не бачите, то тут ці кубики, вони кастомні для цієї гри, тому що тут крапки на них не рівні, такі самі, як не рівні ці крапки в усьому оформленій грі. І це прикольно вже співвідноситься з артом, бо ці песики дуже милі. Лео, Капітан, Хвостун, Кругляк, Веснянка і Жужа, Джек, Дупик. Все, я намагався вам показати Дупика, це неймовірно. Ці песики, вони дуже милі, муха. І точно сподобається гравцям, не знаю, я в захваті від того, як воно виглядає. Дуже простий такий дизайн, але дуже привабливий. При цьому з класних компонентів і класно використовує коробку, що вона не більше, ніж повинна бути, хоча тут достатньо гри для того, щоб, знаєте, зробити з неї якусь велику сімейку, але ні, вона ось така, як повинна бути по компонентам. Плюс все як співвідноситься по кольорах. Це чорно-білий, цей синій, наскільки він відрізняється, як він співвідноситься з цим. Як оці смаколики по кольору, як співпадають з цими червоними місцями. Вона прям дизайнерськи стильна і гарна гра.
Лайкос. Тепер до моїх вражень. За тему це цілком абстрактна гра, де ви просто кидаєте кубики і розміщуєте їх і робите різні дії. Але те, що тут намальовані такі милі песики, те, що ви закапуєте кубики в себе в дворі, те, що тут є дії, які ви кажете своїм ніби песикам, додають відчуття милості вашим діям. Це, що тут смаколики в виді кісточок. Це дуже-дуже елементарно, просто, але ж наскільки ж приємно. І, ну, все ж таки, коли я пояснюю, я використовую це ось, знаєте, що ви їх закопуєте в себе, і це зрозуміло. І загалом, коли я рекламую гравцям, то я кажу, що це гра про милих песиків. І це додає їй приємності, хоча загалом зрозуміло, що це цілком абстрактна гра. За геймплеєм це дуже просто. Ви граєте такий собі push your luck, де кидаєте кубики, намагаєтесь їх розмістити, і є різні варіанти того, як ви це можете робити, через те, що різні дії приходять, і є різноманіття за рахунок того, що дії різні, і є навіть дії, які дозволяють вам вплинути на інших гравців, що супер. Хоча загалом це дуже такий соло-процес сімейний. Я розумів, що вона мені подобається за виглядом, і мені одразу через це хотілося в неї зіграти. Але вона така досить проста з механіками, що я думав, ну, це буде просто. Але насправді вона через те, що додані оці різні варіанти дій, що у вас завжди є якийсь вибір, як вам спланувати свої дії, що робити, через це мені здається, що вона прям цікава. Плюс багато дій, вона різноманітна. І я був задоволений тим, що вона мені сподобалася більше, ніж я цього очікував. Тут є елемент рандому, через те, що ви кидаєте кубики, є елемент рандому в тому, які вам зайдуть картки, тому що дупик в нього тільки одна кістка, а є там якась муха з цими чотирма. Але при цьому це нівелюється ніби тим, що тут є лапки, і ви за ці лапки можете використовувати дії на картках з цими лапками. Плюс тут є такий момент, що все ж таки ви кидаєте кубики, і іноді може бути таке, що гра буде затягуватися через те, що дії, які ви вибираєте, не зовсім вам підходять, і з вас вимагати гра закопувати кубики, через те, що ви їх багато кинули, і це може викликати незадоволення в якихось гравців, які не люблять програвати, або в дітей. Загалом це дуже приємно, кубикожбурлятельна гра, і я думаю, що це хороша сімейка, яку я вам раджу спробувати, якщо ви шукаєте собі якийсь такий приємний сімейний процес з песиками. І наприкінці відео, як зазвичай, я пораджу вам дві чимось схожих настільних гри. Перша гра, яку я пораджу, це настільна гра «Влучний хід». Гра, де ви також кожен хід будете кидати кубики і дивитися, що на них випало. Але потім вже замальовувати собі кожен на власному планшетику те, що там випало. І це такий затягуючий процес, де ви намагаєтеся закомбити побільше те, що випало вам, власне, на кубиках. Друга настільна гра, яку я вам пораджу, вона вже звертається не до песиків, а, наприклад, якщо вам подобаються котики, то придивіться до настільної гри «Острів котів». Чудової сімейної настілки, де ви викладаєте тетрисоподібних котиків собі на свій планшет, а по сюжету ви рятуєте їх з острова. І це також така чудова і приємна гра, але тепер вже про котиків.
Огляди на обидві ці гри можна знайти в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і спокійної вам та нудної ночі.